В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем. Сьогодні ми з вами знову зібралися в храмі, зібралися, щоб помолитися, подякувати Богові за те життя, яке у нас сьогодні є. Подякувати, попросити. Прохань, звісно, у нас більше, ніж вдячності, тому що зазвичай ми дивимося на життя з позиції, що нам треба, що нам потрібно, нам важливо, нам доречно. Але Господь вчить нас і дає можливість зрозуміти, що Він дає нам вже авансом дуже багато всього. Скільки таких є речей, моментів, ситуацій в нашій історії, коли ми навіть їх оцінити достатньо не можемо. Але ми це все маємо, ми до цього маємо доступ, і все це є в нашій історії. Ми сьогодні прокинулися вранці, але навряд чи ми встигли сказати, що Боже, дякую тобі, що я сьогодні прокинувся. Хтось не прокинувся. Хтось уже сьогодні свою історію завершив, земну історію. Людина постійно знаходиться в пошуку, постійно перебуває у вирішенні якихось рішень, питань. Це ніколи не закінчується. Буває так, що ми на ентузіазмі, на якомусь натхненні рухаємося вперед, намагаємося чогось досягти, щось зробити, виконати. А буває так, що в нашому житті настає певний відчай, ми опускаємо руки, нам здається, що вже виходу з цієї ситуації нема, хоча таких ситуацій у нас було за плечима вже дуже багато, і ми з них вийшли. І тут ми знову сумніваємося. Відчай – це момент, коли ми втрачаємо віру в Бога. Це називається гріхом, тому що ми починаємо сумніватися в тому, що наше життя, воно є нашим життям. Ми починаємо сумніватися в тому, що Господь діє в нашій історії. Ми починаємо хвилюватись, перейматись за завтрашнє. Починаємо думати, що ми не справимося, що в нас не вийде, що ми занадто слабкі, щоб щось вирішувати, змінювати, що наші ресурси скінчилися. Але ми бачимо в історії людства безліч випадків, коли Господь діє там, де по людських мірках уже нічого доброго бути не могло. І от навіть сьогоднішня євангельська історія про те, як Господь допомагає людям, як Він впливає на їхню історію. Робить це просто, без всякого ускладнення. Дія Бога завжди в житті людей максимально проста і швидка. Тобто Він не заставляє людину страждати ще в очікуванні якогось рішення зі своєї сторони.
Він відразу діє, проявляє себе, помагає, не дивлячись на те, яке у людини положення, яке бачення, який світогляд, яке мислення. Бог приймає кожну людину. Для нього цінний кожний із нас і кожна із нас. І щоб ми з вами там не робили, які б помилки не вчиняли, в яке б болото не влазили, для Бога ми є з вами цінні. Набагато цінніші, ніж інколи Він для нас. Тому що про Бога ми згадуємо зазвичай, коли якісь проблеми, коли якісь ситуації, коли ми чогось не контролюємо, коли щось нам не піддається, нам не під силу. Ми згадуємо Бога із позиції, що нам треба, щоб Він нам щось там вирішив, допоміг. Ну і згадуємо також Бога зі позиції жертви, яка звинувачує Бога, що Він щось допустив, Він на щось не звернув увагу, Він дозволив чомусь відбуватися, як Він міг. Але ми забуваємо просту істину, що Господь вручив нам наше життя, дав можливість його жити, дав можливість приймати рішення, думати, говорити, обговорювати не тільки людей, а обговорювати рішення, ці рішення реалізовувати і цим самим міняти нашу історію. Ми сьогодні чули про те, як було десять чоловіків, які хворіли проказою. Ну, їх багато було таких людей. Ця хвороба була раніше поширена дуже сильно, особливо в Середземномор'ї, там, де висока температура повітря. І от люди, які хворіли такими хворобами, вони були позбавлені соціуму. Їм треба було покинути місце там поселення, село, місто, жити в пустелі, в полі, ну, десь, десь не з людьми. В них тіло покривалося такими ранами, які дуже погано гоїлися. І, відповідно, це мало дуже страшний вигляд і запах, ну, це було дуже складно. Проказа – це складна хвороба, яка от в історії зафіксована. Так от десять чоловіків були хворі цією проказою, і вони чули, знали, що є Христос, є такий учитель, який допомагає людям. І от коли Христос підходив до поселення, вони при вході в це поселення, так як не могли зайти в село, чекали його на узбіччі і кричали. Бо вони теж до нього не мали права підходити близько. Вони кричали: Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас, порятуй нас, бо ми хворі.
А по тогочасних правилах, для того, щоб зафіксувати, що у людини ця хвороба вже сходить, треба було піти до священника. Священник був як і лікар водночас, він оглядав людину, якщо вже там був прогрес, рани загоювалися, то він казав, так, ще тиждень там поживи в пустелі, потім вже будеш вертатися до, до життя. І Господь їм каже відразу цим десятьом, ідіть до священника. Хоча вони себе не відчували, що їм стає краще. Но Господь їм сказав, ідіть до священника, хай він перевірить вас. І по дорозі, поки вони йшли, стали здорові. Всі десять. Стали здорові, все налагодилося, священник їх оглянув, сказав, все супер, живіть своїм життям, вертайтесь до своїх домівок, до своїх справ повсякденних. А один із них вернувся назад до Христа, знайшов його, впав до землі навколішки і йому подякував за те, що йому стало легше. І цей чоловік, він був не один із тих дев'ятьох, він був самарянином. А то були іудеї, євреї, вони між собою не спілкувалися. Вони вважали один одного заклятими ворогами. Але так як вони були хворі, то хворі були всі разом. Ну коли видужали, то ті дев'ять відразу зафіксували, що це нормально. Вони на це заслуговують. І дякувати нема за що. Тому відразу забули про свої хвороби і повернулись до свого звичного життя. А самарянин, який, на думку євреїв, не заслуговував на милість Божу. Бо самарян часто називали там проклятими і різними схожими словами. Він думав, що він не може отак просто від Христа, який теж був євреєм, отримати допомогу. Він на це не заслуговує, тому він і не зрозумів, як так. Прийшов подякувати. І дякував. І Христос його перепитав, а де ж дев'ять решта, де ж інші? Чого тільки ти прийшов? Той, хто має інше походження, ти з іншого якби племені, з іншого роду. Але ти в собі знайшов бажання прийти подякувати, висловити вдячність. Ця історія демонструє нам те, що навіть коли Господь явно діє в нашій історії і помагає нам конкретно в якійсь ситуації, ми не завжди це пам'ятаємо. Я навіть по собі це фіксую і говорю, що я не завжди пам'ятаю те, які були ситуації, труднощі. І коли ти віриш Богові, звертаєшся до Нього, це все налагоджується, проходить, минає, ти забуваєш. Ти це часто сприймаєш як норму, що Бог зобов'язаний тобі вирулювати твоє життя.
На гарну стежку. Дуже рідко з'являється реально вдячність у твоїй душі за те, що твоє життя продовжується, і ти до чогось нового приходиш. Крім цього, ця історія підкреслює те, що здебільшого люди, вони відразу вертаються до попереднього життя. Тобто мало кого якісь проблеми, хвороби отак беруть і міняють. Ну, є такі люди. Я в, в цьому в парку зранку зустрічаю одного чоловіка вже років п'ять. Десь приблизно там влітку з п'яти до шести, взимку з шести до семи він ходить. Він пережив там інсульт, інфаркт, ну, коротше, відомі всім хвороби. І він з того часу кожен день зранку в парку годину намотує круги. Він далеко літня людина. Але от він цьому приділяє час, тому що розуміє, що життя його з того моменту змінилося. І якщо він не буде цього робити, то життя таким не буде, яким, яким воно могло б бути. Ну, це така, знаєте, якби історія очевидна, життєва. Є багато тих історій, коли нам би давно треба було взяти себе в руки, щось змінити, взятися за голову, за розум. Ну ми ще якби це все відкладаємо на колись, на потім. Ми розраховуємо на те, що шанс бути на цій землі, він безкінечний. Що роки наші, вони тільки примножуються, здоров'я тільки збільшується, но реальність зовсім інакша. Життя наше, воно дуже тимчасове. А так як ми не маємо в собі відчуття часу, ми постійно себе ставимо в рамки, да, там, годин, постійно вганяємо себе в оцю добу, в тиждень, в місяць. А це все так швидко минає, швидко зміниться, швидко летить, що ми просто тільки дивуємося і розчаровуємося, як воно бігом все це минає, наше життя. Господь нас покликав до вічності, а не до тимчасового життя. Тому і в нас є, ну, певний дисбаланс у розумінні і прийнятті часу. І ми сьогодні у апостольському читанні апостола Павла теж чули, що цінуйте час, не марнуйте час, бо дні лукаві. Тобто час людини, він дуже обмежений. І ми вже це знаємо. Да? От, наприклад, там дві години побути в церкві на службі і дві години подивитися TikTok. Що легше? Ну, звісно, TikTok чи Facebook. Це набагато легше і спокійніше, і немає цього травматизму, який ми отримуємо від служби. Але результати різні. Тому що коли ми з Богом, ми належимо собі. Ну, коли ми гортаємо TikTok, то ми споживаємо все підряд, а там реально все підряд. Користь не цікавить майже нікого. І це все теж наповнює нас. Вірніше, не наповнює, а спустошує.
Так от, наша місія сьогодні цінувати той час, який у нас є, цінувати можливості, які нам сьогодні доступні, цінувати людей, які поруч, бути вдячними, тому що, як не крути, ну оце відчуття, що у нас ще в запасі ого-го скільки всього, воно є таким дуже брехливим. Бо наша реальність проходить не завтра, а сьогодні, в цей момент. Сьогодні ми в своїх словах, в своїх думках, в своїх рішеннях, у своєму відношенні один до одного ми вже себе проявляємо. І зазвичай все те, що ми думаємо, говоримо, проявляємо, воно є тим, чим ми з вами наповнені. Ми часто там думаємо, що ми не такі, як там під час якихось переживань чи хвилювань, ми інші, але ми проявляємо себе так, з чого ми сформовані, що в нас переважає. І що ми зазвичай робимо, коли нас ніхто не контролює, коли в нас є час. От те і є цінним для нас. Хоча це може бути насправді зовсім не цінним. Ні для нас, ні взагалі. Господь каже, там, де скарби ваші, там і серце ваше. І часто під скарбами не біткоін, там не якесь інше майно, яке дійсно, да, там можна матеріально якось порахувати. Часто під скарбами можуть бути якісь дрібнички, речі пусті, які не мають цінності ні матеріальної, ні духовної, ні інтелектуальної для нас в цілому. Але ми цьому присвячуємо час, увагу, ми думаємо, що це важливо, але воно має своє значення. Ми продовжуємо сьогодні свою історію, продовжуємо своє життя. Ми рухаємося в атмосфері Різдвяного посту, готуємося до свят, безпосередньо до свята Різдва Христового готуємося. Нагадую про те, що дуже важливо розуміти значення цієї події для нас. Розуміти те, що Господь народжується в нашій історії, щоб ми з вами народились для життя іншого, нового святого. Ну, якби як народились, якщо ми вже в пологовий не вернемося? Фізично так, ми вже народжуватися не будемо другий раз. Але емоційно, інтелектуально, духовно ми народжуємося кожного дня. Кожного дня в нас є можливість бути іншими, не такими, як вчора. Пробувати щось інше. Не по шаблону, не по сценарію, який там сформувався, не по своїх установках, а пробувати щось інше, впускати в своє життя, дозволяти собі інше. Особливо щось хороше, прекрасне. Тому що часто буває так, що ми цю можливість не використовуємо.
Щось прекрасне дозволити собі. Подумати навіть прекрасне. Подумати хороше про людей, які поруч, а не, як завжди, такі пересякі погані. Подумати щось хороше про світ наш, який нас оточує. Тому що коли ми прокидаємося, часто ми вже не задоволені від життя, яке в нас є. Зрозуміло, що в нас є багато проблем в кожного. І я про це часто говорив, що у нас мільйон проблем, це як мінімум. Якщо зараз почнемо рахувати, то мільйон точно насчитаємо. Проблем, які нас сьогодні непокоїть. Но ми забуваємо одну деталь, що Господь нам паралельно з оцим мільйоном проблем ще дає мільярд причин для життя. І ми теж, якщо почнемо рахувати, то можемо мільярд і не влізти. Скільки є у нас причин для прекрасного. Але лише мізер, лише якусь частку ми встигаємо зафіксувати в своєму житті, поки ми йдемо по цій історії. Тому, дорогі браті і сестри, хочу побажати кожному із нас жити, жити далі, не втрачати віру в Бога, довіряти Йому, тому що Господь, Він все в собі має, те, що є у нас. Наші страждання – страждання Бога. Наші радості – радості Бога. Наша бідність – бідність Бога. Наше якесь багатство – багатство Бога, тому що все це в Богові. Все це в Богові. Ми, якщо щось і маємо, то тільки завдяки Йому, завдяки тому, що Він нам створює для цього умови. Інколи так нам здається, що ну, ми теж якби ж не сидимо на місці, ми щось робимо. І це важливо, тому що саме Богом ми до цього покликані. Не сидіти на місці. Ми покликані нести якусь цінність, щось робити, щось створювати, щось реалізовувати важливе. Господь нам каже так, що нехай світло ваше сяє перед людьми. Тобто, в першу чергу, ми покликані бути світлом. Не темрявою, а світлом. Хоча фізики говорять про те, що темрява – це відсутність світла. І от зараз нам в часи відключення електроенергії, коли в темну кімнату заносиш джерело світла, у ній стає видно. Тобто ми покликані створювати світло в цьому світі. Бути такими генераторами, які не глохнуть, в яких не сідає батарея. Такими бути генераторами, енерджайзерами. Ну, по-різному можна обзиватись, але ми покликані світити в цій історії. І для цього інколи нам не треба нічого надзвичайного, тому що все необхідне вже Господь у нас вклав. Ми здатні і слова говорити, і якусь міміку створювати, і створювати якусь тактильність, ну не всім підряд, близьким бажано тільки хоча б. Але ми покликані нести світло, нести добро, нести любов.
Ми здатні і на негатив. Якщо нас вивести, то ми перетворюємося як мінімум на злого дракончика. Ну то інша історія. Господь нам дає силу нести цінність у цей світ. Тому хочу побажати, щоб ми в цій ідеї себе і реалізовували. Тоді наша місія, тоді наша присутність в цьому світі, вона матиме велике значення. Ті проблеми, ті труднощі, які постають, так, вони інколи здається, що нас просто зносять з життєвої дороги, просто нас стирають в порох. Але це ще не кінець. Ми ще до цих пір живі. І ми ще йдемо по цій землі. І ще невідомо, який час ми будемо тут. І невідомо ще, яку цінність ми можемо втілити і реалізувати завдяки тому, що ми на цій землі. Хай Господь нам в цьому допомагає, але і ми зі своєї сторони теж маємо допомагати Богові в цьому процесі. Тому що, як такий є народний вислів, що Божі руки – це люди, які діють в цьому світі. От ми своїми діями, своїми вчинками ми можемо прославляти Бога на цій землі. Не в тому сенсі, що йому треба реклама, він там потребує якихось охоплень чи репостів. В тому сенсі, що зло реалізується прекрасно, я би сказав так. А от добро, те, що є дійсно важливим, те, що робить наше життя повноцінним, воно постійно десь в стороні. Але в кінці кінців людина прагне добра. Для людини це важливо. Людина цим живе. В кінці кінців добро завжди попереду і перемагає. Хай Господь нас всіх береже, і ми один одного теж маємо берегти. І сьогодні, і весь тиждень. Спасибі вам за молитву, за героїчне терпіння. Зараз будь